Доброго дня! Загальний розклад послання від вашого роду. Говорять те, що вони розуміли, що тривалий час ти борешся, відстоюєш, тобто протистоїш саме магічним негативним маніпуляціям в твій бік, і ваш рід допомагає вам саме в цьому. Ти дієш, ти навчаєшся, ти вкладаєш ресурс, щоб досягати результату. І ваш рід говорить, що вони допоможуть вам. Ви отримаєте знання, ви отримаєте інформацію. Не відмовляйтесь. Вас попереджають про те, що так, ви самодостатня людина, але недостатньо знань, інформації вам для того, щоб досягнути результату, щоб покращити свою ситуацію. І от рід і говорить, не відмовляйся від тих дарів, дарунків, які ти будеш отримувати в подальшому від вашого роду. Це саме для зцілення, для результативності, для покращення ситуації. Ну, відкриття знань, отримання родового дару для когось. Для вас відкриваються додаткові знання, які будуть наповнювати вас, які нададуть вам можливості досягнути результату. Якщо до цього моменту ви не могли подолати або досягнути певної результативності, певної цілі, то от дані знання, дана інформація, дані дари від вашого роду допоможуть позбутися залежностей, перепон, досягнути того, чого ви бажаєте. Ваш рід говорить саме, що ви не повинні, от чому й надається вам інформація саме ця на даний момент, що ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, тобто негативні думки, внутрішній роздрайв емоційний. Ні, ви не повинні концентруватися саме от на тупіку на даний момент, те, що відбувається. Навпаки, ви повинні розуміти, що це на даний момент зупинка, певна зупинка, і от даний час краще використати не знаходитись в негативному емоційному стані і зливати туди ресурс, а краще відпочити, тому що надалі вам потрібно буде активно працювати. Вам потрібно концентруватися саме на досягненні того, чого ви бажаєте. Тому й говорять, що от очищайте ментал, пропрацьовуйте негативні думки або внутрішній роздрай, якщо існує, якщо ви знаходитесь саме в такому стані. Ви повинні керувати і ви отримаєте владу над ситуацією в подальшому, якщо ви будете працювати, вкладатися, концентруватися саме от на власній реалізації, на тому проєкту, тому починанню, в якому ви бажаєте досягнути результату. І ваш рід говорить, що вони допоможуть, вони нададуть саме той пазл, якого вам не вистачає, як ваш рід, так і вищі сили. Вони розуміють і надають вам саме по відношенню до вашої ситуації те, що вони розуміють, що це ваш шлях, ваше призначення. Дана інформація надається для того, щоб надати вам ясність. Тому що якщо ви зараз залишитеся і будете залишатися надалі в негативному емоційному стані, то ви зливатимете ресурс. І це триматиме вас в безресурсному стані, і ви не зможете проявлятися, ви не зможете бути ресурсною, самодостатньою і активно діяти в подальшому. Тому вам і допомагають, тому вам і підказують, що це саме такий час, але в цей же час можна ефективно використати для себе, замість того, щоб витрачати ресурс на негативні думки або на думки про те, чому, як, навіщо. Все прийде в свій час. Ви 100% досягнете того, чого прагнете. Ну, ви розчаровані, тому що ви не отримали насамперед того результату, хоча ви сподівалися, що от в певний період ви досягнете результату і ви вкладалися. Говорять так, є люди, які негативно впливають, негативно діють за вашою спиною, які прагнуть розбити вам серце. Навіть люди в близькому вашому оточенні, що ви блукали в ілюзіях. Є ті, які негативно впливають на ситуацію, щоб ви не знаходилися в ресурсному стані. Навпаки, щоб ви були в безресурсному стані, в апатії, в депресії, щоб ви не проявлялися і не діяли, щоб ви не мали впевненості власній ресурсності, самодостатності, бо коли ви будете знаходитись в негативному емоційному стані, ви не досягатимете, ви не діятимете і не досягатимете результативності. І це те, як вони бачать дану ситуацію. Так рід вам говорить, не потрібно вестись на маніпуляції.
диявола через людей, через ваше оточення. Робіть висновки, що ті люди, які негативно впливають на ситуацію відносно вашої реалізації, ними маніпулює диявол. І лише тому, щоб вам закрити можливості досягнути результату. А вам говорять, відстоюйте власні кордони і пріоритети. Ваш рід, незважаючи, хто б це не був з вашого оточення. Тоді ви досягнете результату. По правосуддю все відбудеться. А декому прийдеться зробити вибір. Або вкладатися в стосунки, або все ж таки йти в реалізацію, концентруватися саме на чому. І ви досягнете успіху. Ніякої пасивності, ніякої бездіяльності, ніякої залежності, ніяких маніпуляцій і ніякого розбитого серця по відношенню до, власне, взаємодії з людьми і вашого оточення. Є ті люди, яких ви не можете відсікти. Це ваша родина, близькі і рідні люди, але і ці люди можуть розбивати вам серце. Тому вам рід ваш і говорить. Концентруйся. Проявляй силу волі, силу духу. Не потрібно знаходитись в бездіяльності. Став крапку. Якщо ви не розумієте, про яку внутрішню силу говориться, то ваш рід говорить, що ти відчуєш зміни внутрішні, фізичні. То коли ви здобудете шанс, можливість, то вам надається інформація, що ви повинні діяти, замість того, щоб знаходитись в пасивному стані. Бажаєте успіху? Робіть вибір. Вибір по відношенню до активного прояву. Йти в нове починання. Діяти, якщо це навіть і не нове починання, але діяти по відношенню до ситуації. Дякую.